As jazz music spread all over the country, so did the new jazz dances of the 20s.
Це 1918 рік. Америка шаленіє від джазу. За океаном знімають перші короткометражки, усі актори говорять і танцюють тільки під джаз. Той же рік, та ж Америка. А ще Азія, Африка, Європа. Увесь світ потерпає від страшної хвороби. Популярна фотографія, де чоловіка не пускають у трамвай без медичної маски. Пандемія, від якої ані вакцини, ані рятунку. Іспанка. Від цього грипу загинуло до 100 мільйонів людей. На той час це приблизно 4% від усього населення планети. Минуло майже 100 років. Відтоді світ пережив азійський, гонконгський і добре усім знайомий пташиний і свинячий грип. Та думаєте, жахливі часи пандемії пройшли? Сьогодні щороку важка форма грипу забирає до півмільйона людей. Основна проблема, коли епідемія почнеться чи не почнеться, не знає ніхто. Експерти навіть не знають, у якому вигляді грип мутує цьогоріч. Відповідно, не знають, як його лікувати. Наша журналістка Леся Подинська довідалась, чи готова Україна пережити нову епідемію. І почула, як уникнути небезпечної хвороби. Ви маєте це знати.
Очень боюся точно.
Точно.
А вот это не боюся.
Шприц, ручка, каже. Шприц.
Сувора дієта і щоденно по 4 уколи. Як звичайний грип зіпсував життя дитині.
Рік і 8 місяців було їй. Для всіх це був шок. Ми думали, що помилка.
Я відчуваю слабкість, підвищене серцебиття, мені дуже швидко втомлююсь.
Та що насправді означає для організму таке собі перенесення грипу на ногах?
У вас было воспаление сердечной мышцы вследствие того, что вы на ногах перенесли грипп.
На поручнях трамвая, дверних ручках магазину, на кнопках банкомату. Вірус грипу, який щороку вбиває тисячі людей у всьому світі, може бути скрізь. Повітряно-крапельний шлях, себто блискавична передача. Кілька хвилин біля хворого і мікроби вже у вашому носі. Далі через трахею вони оперативно розповзаються по всьому тілу.
Коли він потрапляє до чутливих клітин, які в нас знаходяться в носовій оболонці або в глотці, тут і вбудовується в геном нашої клітини, він починає репродукувати собі подібних.
Вірус грипу прикріплюється до клітини організму, проникає в неї і вже всередині утворює тисячі нових вірусних копій, готових уражати сусідні клітини. Кожне таке розмноження практично спалює вашу клітину. І на це все хворобі потрібно від 12 до 48 годин. Тоді ж відчуваються й симптоми.
Все штаммы вируса гриппа поражают трахею. Вот очень характерный клинический симптом при гриппе – это боль и саднение такое за грудиной.
Його не можна сплутати ні з чим. Це тяжкий головний біль, підвищення різке температури і нежить, те, з чого починається лише грип.
1918-й. Невідома інфекційна чума поглинає світ. Це тільки через 16 років учені зможуть дослідити її і назвуть вірус грипу H1N1, простою мовою іспанка. Лише за рік він скосить стільки людей, що Першій світовій і не снилося.
По некоторым оценкам, до 50 миллионов человек. На тот момент, когда народонаселение было совсем другое, не такое, как сейчас, это, конечно, была колоссальная цифра, считается 5% населения земного шара.
Вперше почали бити на сполох у Іспанії, звідси й назва вірусу. Утім, за півтора року, на той час це блискавично, людство матиме перший в історії приклад так званої грипозної пандемії, тобто епідемії, яку рознесли по цілому світу.
Он поражает нижние отделы дыхательных путей, нижние отделы, так как и птичий грипп. И человек погибает от тяжелейшего поражения легких.
Через майже 100 років цей вірус воскресне і пошириться на планеті вже за 8 тижнів. Він матиме іншу назву – свинячий грип. І завдяки еволюції у медицині не буде схожим на смерч. Утім, поки вчені вивчатимуть нові мутації, загине близько 3000 людей.
Вот, боюсь тут.
Точно.
А вот это не боюсь.
Шприц, ручка, каже. Шприц.
У 2009-му, коли вирував свинячий грип, Насті ще не було й 2 років. Вакцина дівчинці не допомогла. Інфекція підірвала маленький організм незворотно.
Ми збиралися в садок і почали здавати аналізи. В другій половині дня нам одразу позвонили, сказали, що у нас великий сахар мочі. Тобто він перевищує в крові. Сказали, що це у вас діабет.
Утім, страшному діагнозу батьки віри не йняли.
Для всіх це був шок. Ми думали, що помилка, сказали, що ми в суботу перездамо в частній клініці.
У приватній лікарні все підтвердили. Підшлункова залоза Насті вже не виробляє інсулін – речовину, яка знижує рівень глюкози у крові. Тепер все життя його доведеться вводити штучно, сидіти на суворій дієті та ретельно стежити за цукром у крові.
14,1 це вона мене поїла недавно. В неї після їжі 14,1. Як для неї, то це нормально, так.
Далі про те, хто винен у тому, що дитина стала інвалідом.
Врачі, коли ми вже попали в лікарню, казали, що це був якби теж перший крик, на який не треба було звернути увагу, а не просто виписати каплі нам.
1997 Гонконг. Вперше в історії зафіксоване зараження людини пташиним грипом. Така здатність грипу мігрувати між організмами найстрашніша, адже саме так утворюються нові форми вірусу, до яких людина не має імунітету.
Свиньи являются уникальной ареной для так называемой реассортации или перемешивания вирусов. И вот они являются причиной возникновения новых вот этих вот пандемических штаммов вируса гриппа.
Відтак сьогодні медики фіксують тисячі різних форм вірусу грипу. І хоч їх намагаються контролювати,
Еженедельно к нам поступает информация со всех регионов Украины. И наши специалисты обрабатывают эту информацию. Мы имеем самые последние данные, и на основе этих данных мы делаем анализ. Мы рассчитываем темп прироста. Есть такой показатель.
Якщо люди попадають туди з ускладненнями від грипу, матеріал обов'язково береться, це носоглотковий змив, і досліджується в наших лабораторіях. Ми маємо змогу встановити достовірно H1 чи H3, зробити типування.
чітко передбачити, що чекатиме нас, наприклад, взимку, неможливо. Щоправда, можливо інше – знати, чим загрожує будь-яка форма грипу. Перші під прицілом, звісно, легені. Якщо не прийняти ліки впродовж 2 днів, вірус їх буквально продірявлює. Далі гангрена легень, втрата слуху чи зору, особливо висока ця загроза для дітей, порушення нервової системи і навіть запалення головного мозку чи м'язів серця.
Підвищене серцебиття у мене. Навіть піднімаюся на другому поверсі живу, піднімаюся на другий етаж. Коли піднялася, вже не можу дихати взагалі.
Наді 25. Торік дівчина переходила грип, так би мовити, на ногах. Утім, насправді хворобу носили не ноги, а серце.
Переболіла сама, там лічилася чаями, малиною, отак. Ну, так не зверталась до доктора.
Скорее всего, в этой зимой вы перенесли миокардит, то есть у вас было воспаление сердечной мышцы вследствие того, что вы на ногах перенесли грипп. Внутрисердечный импульс проводится у вас с замедлением. Отсюда может быть у вас и утомляемость, и слабость, и сердцебиение.
Тепер медикаменти, схоже на все життя, стануть супутниками дівчини, а повторне ураження грипом смертельно небезпечне. Тепер Надя у такій собі групі ризику. Діти до 5 років і літні люди, вагітні жінки, люди з надмірною вагою і ті, хто вже хворіє. Вони найуразливіші перед грипом, тож їм настійливіше, ніж будь-кому, лікарі радять вакцинацію.
Самый низкий за последние 3 года уровень вакцинации. Это всего лишь 0,5%.
Это 245 тысяч всего лишь человек вакцинированы.
У свої 2 роки Настя також була у групі ризику. Щоправда, нашій героїні щеплення не допомогло. Вона захворіла не лише на грип, а ще й на діабет.
У нас був постійно низький гемоглобін. Тобто ми приходили в лікарню, низький, низький, нам капельки випишуть.
Тобто грип уразив найслабшу частину організму.
Деякі врачі, коли ми вже попали в лікарню, казали, що це був якби теж перший крик, на який не треба було звернути увагу, а не просто виписати каплі нам.
Так, не отримавши від лікарів фахової допомоги, Настя зараз не розлучається з медикаментами і вчиться з цим жити.
Я її з дитинства привчаю до того, щоб вона не була, от, ну, не зациклювала, що от у неї діабет, і вона повинна вдома сидіти. Вона в мене активна. Ми їздимо і в село до моєї бабусі, їздимо на дачу до себе.
Утім, попередити серйозне захворювання можуть дуже прості речі. Достатньо ретельно мити руки і не торкатися власного обличчя, уникати людних місць, носити респіратор, обов'язково мити фрукти, адже вірус грипу здатен жити на поверхнях до 8 годин. І просто дбати про власний імунітет.